Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Рулі. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною місто Брайтон. Саме воно стало першим морським курортом в Англії. Брайтон був заснований з маленького села в кінці XVIII століття королем Георгом IV. А в той час він був регентом при своєму батькові Георгові III, який страждав нападами божевілля. Тому останні 10 років життя Георга III правилися регентом, майбутнім королем Георгом IV. Брайтонський павільйон вважався східною фантазією короля Георга IV, а також шедевром відсутності смаку. Саме такої думки про цей палац притримувалась більшість британців, коли він був побудований. Тому що король Георг IV мав дуже погану репутацію, репутацію марнотратства. А ось і його портрет на стіні. Він був високоосвіченим королем, але дуже екстравагантним і великим любителем мистецтва та архітектури. І під час його правління було витрачено великі кошти на будівлю нових палаців, серед яких один із них був також Букінгемський палац, який до наших часів є головним королівським палацом в Лондоні. Король постійно жив в великих боргах, але в великій розкоші. А зараз ми попадаємо до банкетної зали. Саме тут проходило багато банкетів Георга IV. Король був великим любителем гарно випити та поїсти, тому в кінці життя він страждав ожирінням. А вам подобається ця зала в китайському стилі? Чи хотіли б ви тут повечеряти? Це цілком можливо, якщо ви купите квиток на один з вечорів, які регулярно проходять тут з концертами. А тепер ми попадаємо до кімнати, з якої подавалася їжа з кухні до банкетної зали. А ось одна із кухонь, якою користувалися під час правління Георга III. З неї зробили музей, а дві інші кухні до сих пір функціонують, і там готується їжа. А ось подивіться, яке розмаїття страв.
А ось тут ми бачимо меню одного з банкетів. Хочу сподіватися, що ця вся їжа не робить вас голодними. А що ви думаєте про таку кухню? Чи хотілося б вам мати кухню в такому стилі? Саме тут готувалась їжа тільки для великих банкетів. А коли король не очікував гостей, то їжу готували в других кухнях, якими користуються до наших часів. А зараз ми знову проходимо через кімнату, де тримали їжу перед подачею на стіл. Та ще раз заходимо до банкетної зали, але з других дверей. Королю Георгу IV не поталанило в коханні. Коли йому було всього 23 роки, він закохався, але, на жаль, жінка була католичкою. Він підкупив одного із священників та тайно оженився на ній. Але його батько Георг III признав цей шлюб недійсним, тому що британський монарх до наших часів не може оженитися на особі католицької віри. Це тому, що король чи королева в Великій Британії є головою протестантської церкви. Жінка, шлюб з якою був скасований, стала його коханкою, з якою він відкрито з'являвся в британському суспільстві в Брайтоні. Її всі знали як місіс Фіцгерберт. Для неї навіть був побудований будинок, який знаходиться поряд із Брайтонським павільйоном. І ходили слухи, що був підземний перехід, який вів з Брайтонського палацу до її будинку. До наших часів є багато клубів та пабів, які носять ім'я місіс Фіцгерберт в Брайтоні. А тепер ми попадаємо до музикальної зали, де і до наших часів проходять концерти. А після цього всіх гостей концерту запрошують до банкетного залу, на вечерю, один з яких відбувається в день нашого візиту. Подивіться, яка краса! Багато оздоблення для самого палацу було закуплено в Китаї. А тепер ми побачимо незвичайний портрет Георга IV вагою півтони, зроблений із мозаїки в Італії та подарований папою римським королю. Як знак вдячності за те, що британське військо врятувало Європу від Наполеона при битві Ватерлоо. А зараз ми попадаємо до спальні короля Георга IV. У віці 33 років Георга IV змусили женитися на одній з німецьких принцес. І за це були сплачені всі його борги. Але шлюб був дуже невдалим, і король ненавидів свою дружину і навіть не дозволив їй бути присутній на його коронації. А поряд зі спальнею знаходиться бібліотека короля Георга IV, де він проводив багато часу, читаючи книги. Король Георг IV був дуже великим любителем мистецтва, а також любителем моди. Тому він був законодавцем моди для аристократичної верхівки Великої Британії. Він був одним із перших у світі чоловіків, який став носити брюки. І саме йому ми можемо бути завдячні їх появленню. І до наших часів британські монархи залишаються лідерами моди в країні. А тепер ми піднімемося на другий поверх павільйону. Майже в кожній кімнаті палацу ми бачимо різдвяні ялинки. Ця традиція була завезена з Німеччини в 1800 році матір'ю Георга IV. А в 1837 році на престол стала племінниця Георгія IV, 18-річна королева Вікторія. Спочатку вона була у захваті від Брайтона. Вона відвідала палац та Брайтон двічі перед тим, як стала британською королевою, і навіть святкувала тут Різдво та Новий рік. Але Брайтонський павільйон їй не сподобався. Вона вважала його дивакуватим, з низькими стелями, з китайськими химерами та жалілася, що тільки з одного вікна можна побачити море.
А з появою залізничної дороги та дешевих квитків на потяг в Брайтоні стали з'являтися багато небажаних людей. І останнього разу, коли вона прогулювалася у вуалі з чоловіком коло моря, їх атакував натовп хуліганів. Вона наказала вивезти всі коштовності з палацу, навіть шпалери та килими були зідрані, і приміщення палацу готувалося до знесення. Але місцева влада Брайтона втрутилася та викупила його пустим та за дуже низьку ціну. Деякі експонати були повернені королевською сім'єю, а більшість була викуплена у них. Художники-реставратори, які тут працюють, змогли реставрувати шпалери та килими з маленьких клаптиків, які залишилися. Місцева влада викупила цей павільйон у 1860 році, але і до наших часів є кімнати, які реставруються, тому що їх хочуть зберегти в точно такому вигляді, якому вони були до того, як королева Вікторія продала цей палац. А що ви думаєте про такий стиль? І чи подобаються вам меблі в китайському стилі? У Великобританії такі меблі до наших часів дуже популярні, особливо, якщо вони антикварні. Під час Першої світової війни у Брайтонському павільйоні був розташований госпіталь для індійських солдатів, які в той час були частиною Британської імперії. Вважалося, що тут вони себе могли почувати комфортніше. А ось в цій кімнаті зробили невеличкий музей тих залишків експонатів, з яких вдалося реставрувати або створити копії оригіналів, які були втрачені. На цьому ми закінчуємо наш тур по Брайтонському павільйону, який готується зараз до вечірнього банкету, і попадаємо до сувенірного магазину. А також тут є дуже затишне кафе, де можна щось випити та поїсти. Але, на жаль, у нас немає часу зупинятися сьогодні, бо на нас чекає довга дорога потягом додому. А це фотографія котика, якого звали Джордж, який жив тут за часів, коли мешкали тут британські королі.
А зараз у нас є змога ще раз подивитися на портрет Георга IV, який і створив цей казковий павільйон. Ось він. Тут навіть можна купити листівку або книжку з його портретом. Або картинку з видом Брайтона, яка нагадуватиме вам про цей незабутній візит до першого морського курортного міста Брайтона, яке розташоване на побережжі Ла-Маншу в графстві Вест-Сассекс в годині їзди до Лондону. До наших часів Брайтон залишається самим популярним курортним морським містом в Англії. Прямуючи до вокзалу, у нас є змога подивитися, як бурлить життям Брайтонський павільйон вночі, тому що поряд з ним знаходиться ковзанка, куди приходить місцева молодь покататися на ковзанах, а також завітати до одного з кафе. Перед тим, як попрощатися з вами, мені б хотілося подякувати всіх моїх глядачів та тих, хто залишає коментарі та ставить вподобайки. Я щиро вітаю всіх вас і всю Україну з прийдешнім новим роком. Нехай здійсниться наше завітне бажання у новому році. Нехай він принесе нам перемогу та мир в Україну. До побачення, до зустрічі в новому році!